З комина дим куриться, господиня журиться, ідуть женчики з поля, ідуть женчики з поля, вечеря не готова, нам вечеря не мила, нам вечеря не мила, нас нива натомила, не так нива, як гони, не так нива, як гони, широкі загони, широко ми займали, широко ми займали, нивоньку дожинали, котився вінок з поля, котився вінок з поля, з гори та й на долину, з гори та й на долину, з гори та й на долину, щасливую годину, щаслива я година, щаслива я година, сім кіп нива вродила, сім кіп та й шесть сніпочок, сім кіп та й шесть сніпочок, господарю на віночок, наш вінок пелехатий, наш вінок пелехатий, наш господар багатий, на отару й на вівці, на отару й на вівці, на золоті червінці, господиня білява, господиня білява, у полі не бувала, у полі не бувала, у полі не бувала, вечерю готувала. Вийди, господар з хати, вийди, господар з хати, женчиків привітати.
Вийди, господар, з хати, женчики привітати.
Заходьте, женчики дорогенькі, до господи.
Віншуємо вас тим вінком, житнім колоском, щоб ви дочекали сіяти, орати і жінців збирати, щоб вам уродило стільки кіпок, як на небі зірок, щоб вам уродило стільки снопків, як вінку колосків. Ото вам вінець на стілець, а нам сто гривень на танець.
Добрий вечір, Ониську. Принесли ми вам вінки з вашого поля. Чи маєте ви їх чим викупляти?
А як же, маємо. За такі віночки завсіди знайдеться чим викупити.
Ой, Ониську, не знаю, чи хватить тобі тієї слив'янки викупити такі файні віночки. Певне, прийдеться добре клешнями потрясти, щоб саміці вилетіло пару голови. На, на танець.
Ото, женчики дорогенькі, вам за віночки, на музики, а слив'янки всім хватить. Того року сливки гарно вродили.
Прийміть цей сніпок, щоби мали на Різдво на покуття поставити і дітей кутьою частувати.
Спасибо вам, женчики, за сніпок, за слова добрі. Заходьте до господи, моя світлітонька вечеру приготовила.
Дякую.
Візьміть.
Йдемо до господи.
Пригостити вас.